Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Поки йде війна, займатись політикою може хіба одержимий. Немає політики, немає чим займатися. України інші речі в пріоритеті, пишуть журналісти «Української правди» Роман Романюк, Роман Кравець. Але, як з'ясувалося, щойно з вулиць зникають барикади, політичне життя одразу починає, що називається, ворушитися. І читачі «Української правди», напевне, здивуються, як швидко політичні інтриги відроджуються навіть Україні, що воює. Перші тижні після російського вторгнення політичний процес в Україні пережив раптове заціпаніння. Партійні межі стерлися, і у політиків, як і у звичайних людей, було всього два сценарії – допомогти країні або якось із неї виїхати. І кожен обирав особисто, взагалі ігноруючи те, чи слуга народу він, чи регіонал. Але вслід за російськими військами з київських лісів поступово пішло і заціпаніння. Війна набула конкретних матеріальних рис, життя почало якось окреслюватись в нових умовах і, що очевидно, глибинні інтереси почали змушувати українських політиків якось себе проявляти. Уже перші спроби знайти себе в новій реальності виявилися дуже травматичними для багатьох лідерів думок, нових облич і давніх політичних лідерів. Після кількох тижнів війни політика розділилася на два табори під умовними назвами «Зеленський» і «Не Зеленський». Новий пік підтримки чинного президента і його вибухова популярність у світі поставили під загрозу кар'єру не одного покоління в Україні. В них просто зникла потреба. На Банковій це чудово розуміють, як і те, що за кожним піком йде неминучий спад, тому для політичного виживання слід закріпитись на нинішній панівній висоті та знищити політичних супротивників ще на підступах. І попри війну та втому, невидима операція із зачистки політичного середовища поступово переходить в активну фазу. Хто з потенційних противників Зеленського вже потрапив під прес Банкової? Кому варто серйозно до нього готуватися? Та чи можлива поява нових конкурентів президента, розбиралася «Українська правда». Після публікації рейтингів підтримки діяльності Володимира Зеленського під час війни деякі представники Офісу президента та члени монобільшості почали мрійливо будувати політичні плани для своїх онуків. Цифри були феноменальними. Від кількох членів команди президента «Українській правді» доводилося чути їхні роздуми про потребу швидких дострокових виборів до парламенту, місцевих органів влади та президента після закінчення війни. Всі програми дві тисячі дев'ятнадцятого року втратили свій сенс. Нам треба нові програми і нові обіцянки. І їх може виконати лише одна людина – Володимир Зеленський. По суті, намалював передвиборчу рамку один з представників найближчого оточення президента у розмові з «Українською правдою». Впевненості слова нашого співрозмовника додавала інформація про підтримку українцями дії Зеленського на рівні приблизно дев'яносто три А дев'яносто п'ять відсотків вірять у перемогу над Росією. Але є й інші не менш цікаві дані соцдосліджень. Наприклад, що близько дев'яносто вісім відсотків українців підтримують Збройні сили України. Це зрозуміло, бо ніколи досі армія України не вела такої великої, важкої і успішної боротьби з агресором. Тож логічно, що рейтинг довіри до Зе Ес У б'є історичні рекорди. Але декого на Банковій це починає хвилювати. Не сама успішність Зе Ес У чи їхня підтримка, а те, що українці персоналізують героїчний опір своєї армії в особі головнокомандувача генерала Валерія Залужного. Він, до речі, нещодавно створив благодійний фонд. За даними «Української правди», в керівництві Офісу президента це одразу прийняли як потенційну загрозу. Частина найближчого оточення Зеленського боїться, що фонд Залужного може перерости у політичний проєкт. За даними «Української правди», одним із тих, хто уважно стежить за потенціалом головнокомандувача Зе Ес У, є Андрій Єрмак. Не прямо, але голова ОПУ сам підсвітив конфлікт, коли опублікував спільну фотографію із Залужним з підписом «Зрадофіли, що ви там?». Уважні читачі одразу згадали аналогічне фото Єрмака зі своїм першим заступником Сергієм Трофімовим влітку дві тисячі двадцятого року, буквально за якісь пару місяців після того, як голова Офісу президента України попросив Трофімова на вихід із Банкової. Якби там не було, але Залужний із соцмереж і публічної площини зник майже повністю, хоч у перші дні його заяви і відеороботи байрактарів ставали реально вірусними. Можливо, причиною цього були результати закритого соцдослідження для Банкової, де, за даними «Української правди», вперше заміряли політичний рейтинг Залужного. Результати, які дуже здивували, якщо не злякали замовників. Залужний виявився не просто конкурентом Зеленського. За словами двох джерел, які раніше були кістяком команди Зеленського, станом на зараз головнокомандувач Збройних сил України став би беззастережним лідером перегонів, настільки, що другого туру президентських виборів могли б і не проводити, все вирішилося б в одному. Джерела «Української правди» в найближчому оточенні Зеленського переконують, що президент, попри все, не вірить у конкуренцію зі своїм головнокомандувачем, тому що вважає, що Залужний зараз справді перебуває на своєму місці. Власне, готовність Залужного зникнути з медійного поля може говорити, що і він не збирається грати в політичні ігри. Можливо, це і є його вклад у те, щоб влада справді була єдиною, як ніколи. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!